Друзі, всіх вітаю на цьому відеоролику. На зв'язочку, як завжди, Захар. І сьогодні я буду демонструвати вам свій аналіз. Ви зможете переглянути, як я торгую, а головне подивитися і зрозуміти, що таке ен еф ікс прибутковість. Сьогодні ми будемо торгувати, як ви зрозуміли, на ен еф ікс прибутковісті. Це коли наша дохідність змінюється від десяти до десяти тисяч відсотків. Тобто у нас зараз є можливість, і ми теоретично зможемо зловити велику дохідність, типу там умовно там п'ять-шість тисяч. Да? Звісно, вона падає дуже рідко, але цілком, в принципі, це можливо. До речі, друзі, одразу кажу, якщо ви ще не зареєстровані на біржі binarium, біржа, де я торгую, то за промокодом рек сто ви зможете отримувати бонус до вашого першого поповнення у розмірі ста відсотків. Тобто ви забажаєте поповнитися умовно на десять тисяч гривень, а отримаєте двадцять тисяч гривень до вашого депозиту. Друзі, зараз ми бачимо ситуацію по Great Pound чи H F і прямо зараз будемо відкривати угоду по ен еф ікс дохідності. Відкриватися ми зараз будемо, коли у нас тут буде нуль нуль на годиннику, щоб відкритися рівно на п'ять хвилин, відкриватися будемо донизу. Чому донизу? Зараз я вам це поясню. Ми вже і почали рухатися донизу. Можливо, зараз ще і через те, що я трошки проспав, отримаємо погану точку входу. Так, скільки я наклацав? Секунду. О, та ти що? Та, і дайте перерахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім угод, да? Це сім тисяч гривень. Да, нормально, вже не буду натискати, тому що вже, бачите, нижче ще пішли. Е, на рахунок дохідності, як я вам і казав, ен еф ікс це дуже крута можливість заробляти більше коштів. Якщо ви ще не дивилися попередні відеоролики про ен еф ікс, де я детальніше пояснював, що це таке, то можете переглянути, натиснувши на підказку, котра вилізе у вас зверху, а потім повернутися до перегляду цього відеоролику. Дивіться, що ми з вами маємо. Ми зараз наклацали з вами сім угод задля того, щоб мати максимальну диверсифікацію наших ризиків і мати максимально великий відсоток. Задля того, щоб умовно не було такого випадку, що нам би випало просто п'ятнадцять. Але зараз ми можемо переглянути, що найгірше, не рахуючи п'ятнадцять, у нас це дев'яносто три. Так, у нас дев'яносто шість, сто тридцять один, сто двадцять відсотків. Далі що це у нас? сто тридцять чотири і сто сорок вісім. Тобто, ну, реально дуже великі відсоткові дохідності нам дає змогу бінаріум отримувати по ен еф ікс. Тому ми цією можливістю користуємося, поки вона доступна, і будемо торгувати за ен еф ікс. Давайте поясню вам технічний аналіз конкретно тут, щоб ви розуміли, чому я відкрився в цій угоді. Тут все максимально просто. Ми можемо переглянути, що у нас, починаючи з цього моменту, продовжується стрімко рух донизу, тобто низхідний тренд. Ми падаємо і падаємо донизу все нижче і нижче кожного разу. Да? Тобто після кожного імпульсу ми також продовжуємо рухатися донизу. Зараз, як ви бачите, у нас був імпульс, і ми після цього імпульсу я, я і хотів відкритися, тобто після ось цієї, як ви бачите, да, зеленої свічки, я хотів одразу відкрити угоду і ось цією червоною вже піти донизу, так?
Далі, далі, важливий момент. У нас тут на однохвилинному таймфреймі, давайте ще раз виділимо, був рівень підтримки. Рівень підтримки ось цей, да? Але, як бачите, ми від нього відпрацювали ось тут, пішли трошки доверху, після чого все одно продовжили наш низхідний рух. І ось тут, в цьому моменті, ми наш ось цей, подивіться, друзі, рівень підтримки просто в цьому моменті пробиваємо і рухаємося нижче і нижче. Тобто ми рухаємося донизу і, як бачите, продовжуємо спадати. Рахуючи те, що ми наш рівень підтримки пробили, то у нас тоді немає ніякого саппорту нижче і є, відповідно, великий потенціал на те, що ми будемо продовжувати рух донизу. Відповідно, я відкриваю угоду вже донизу і очікую продовження цього тренду. Тут, думаю, по аналізу у вас питань не має бути, і, в принципі, тут все максимально, максимально просто. Ми просто відкриваємося за трендом, враховуючи те, що ми пробили наш рівень підтримки, і у нас немає ніякого саппорту, котрий буде відбивати наш графік і рухати догори, якщо взагалі, ну, він так побажає, скажімо, да? Тому ми банально от дивимося на відпрацювання нашої угоди вже на п'ятисекундному таймфреймі прямо зараз. А поки наша угода, друзі, закривається і відпрацьовує потрошку, то я хотів би вам розповісти, що у мене є свій телеграм-бот. У мене є свій телеграм-бот, котрий видає сигнали, засновуючись на штучному інтелекті, двадцяти шести індикаторах, засновуючись на змінних середнях, враховуючи потенціал руху і силу тренду, і також торгуючи по Smart Money концепту. Тобто бот робить максимально, як це можливо, багатофакторний аналіз і видає сигнали всім підписникам, котрі пройшли реєстрацію в боті. Задля того, щоб пройти реєстрацію, вам просто треба натиснути за посиланням нижче, котре буде в описі цього відеоролику, натискаєте і просто банально переходите, проходите етап реєстрації в боті і можете кожного дня, кожні тридцять хвилин з дев'ятої до двадцять другої за київським часом отримувати реально круті, наразі, як говорить статистика, сигнали від бота. Тому не треба, друзі, втрачати таку можливість, обов'язково приєднуйтеся і починати заробляти разом з ботом. Зараз я також кожного дня торгую по боту і можу сказати, що результати, ну, мене реально тішать, можна сказати, да. Ось, зараз у нас лишається тридцять секунд, і, як бачите, ми знаходимося дуже близько до нашої точки входу, і зараз, коли лишається двадцять п'ять секунд, у нас не зрозуміло, як нас буде розраховувати. Чому? Тому що, по суті, ми просто спостерігаємо зараз за відпрацюванням, і у будь-який момент може виникнути така ситуація, що зараз може просто на графіку з'явитися якась велетенська свіча, котра може просто вибити нашу угоду. Але лишається сім хвилин, зараз кульмінацію, на друзі, кульмінація лишається сім хвилин, чо, ой, хвилин, секунд, чотири. А ну.
Так, отримуємо мінус, да. В загальному отримуємо мінус, на жаль, по цій угоді. Давайте подивимося. Тисяча, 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 тисяча. Це у нас мінус виходить скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять тисяч гривень. І плюсанули ми по тисячі зверху, тобто трьоха у нас в мінусі, да? Ну, три можна рахувати десь тисячі, ми маємо мінус загального, там, можливо, трошки менше. Три тисячі, да? Так, що ми зробимо зараз? Скільки ми отримали таку неприємну ситуацію, я б зараз відкрився нижче, але на менший час експірації, якраз щоб перекрити ось ці три тисячі, тобто на шість тисяч. Але ми зробимо не так. Ми відкриємо три угоди по дві тисячі. Дивіться, ми заробимо перекриття на менший час експірації. Раз, два, три. Відкриваємо три наших. Ух ти що, просто великолепно є. Друзі, дохідності, подивіться на це. сто дванадцять, сто тридцять шість і сто шість. Тобто це N F X дохідності, друзі, це те, про що я вам кажу. Ось. Ми зараз відкрили три угоди, щоб просто забрати втрачене, що ми втратили на оцих п'ять, п'ятих угодах, да, котрі пішли у нас в мінус. Ось. Тому ми банально робимо перекриття, і просто я хочу забрати мінус, котрий ми отримали, отримали в загальному за нашу попередню угоду. Після чого далі ми продовжимо нашу торгівлю. Через те, що той графік був сильно волатильний, ми, як бачите, з вами отримали мінус. До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати більше сигналів, але вже від мене, а не від бота, або не торгувати самотужки, ви можете це зробити, підписавшись на канал в описі цього відеоролику. Канал називається «Торгова кімната», сигнали, безкоштовні сигнали. Там кожен день видаються безкоштовні сигнали. Видається абсолютно безкоштовне навчання трейдингу у відео-фотоформаті, а також кожного тижня проводяться прямі трансляції, де я абсолютно безкоштовно вам пояснюю свій аналіз, пояснюю, як я торгую, і кожного тижня я ще, можливо, можу вкидати вам якусь фішечку, якийсь прикольний такий сетап пояснювати, пояснювати якийсь нюанс торгівлі, котрого, ну, ви банально навіть іноді не знайдете на просторах інтернету, тому що про деякі речі деякі трейдери не кажуть. Ось, хоча, в принципі, навіть якщо трейдер поділиться своєю, ну, так скажімо, методикою прибутку, да, от як, як я зараз, наприклад, ділюся своїм аналізом, то, ну, менше я від цього не зароблю, тому що банально основний заробіток, в принципі, весь прибуток нам виплачує біржа, і від того, скільки людей торгує на біржі, да, ну, мій заробіток, мій дохід, ну, по суті, ніяк, ніяк, друзі, не змінюється. Тому мені не складно з вами ділитися, можете підписатися на канал, там реально годна інформація. Зараз у нас лишається двадцять дві секунди, знову ж таки, подивіться, просто максимально незрозуміла ситуація, тобто ми, ну, не бачимо ще таких рухів, ми просто спершу йдемо донизу, так, да, як бачите, ось тут, а потім знову доверху. І от зараз кульмінація, останні дев'ять секунд, вісім сім вже у нас лишається до закриття нашої угоди, і ми зрозуміємо вже, як вона розрахується. Одна.
Ага. Окей, просто, просто шикарно, гляньте, просто шикарно. <laughs> Ми, виходить, будучи близько Т В Х, забрали мінус шість тисяч і дали дамп, да, одразу. Давайте переглянемо, що у нас по ар ес ай, щоб мати більш чітку, чітке розуміння. А, так ми на ар ес ай підходимо до зони перекупленості, друзі. Ми до зони перекупленості підходимо, це що? Це довго не робимо. Давайте одразу на плюс-мінус той самий час, на три хвилини робимо. Це скільки у нас? дванадцять тисяч треба в угоду, тому чотири угоди, давайте три угоди по чотири тисячі гривень. Ні, давайте, давайте чотири угоди по три тисячі гривень, для того, щоб диверсифікуватися максимально. Раз, два, три, чотири. Окей. Бачите, друзі, зараз не повезло, п'ятнадцять тридцять дев'ять відсотків дохідності ми зловили, але в принципі в цілому у нас, ну, непогана відсоткова дохідність, і ось ці сто двадцять це виходить у нас, ну да, вони перекривають, і ми зараз маємо приблизно ту саму дохідність, яка у нас на гривень Pound чи H F O T C, тобто дев'яносто два відсоток, така сама приблизно ось. Зараз по технічному аналізу ми, в принципі, заходимо так само, просто я очікую відпрацювання все-таки цієї угоди, я, ну, не бачу тут інших варіантів, тому банально, друзі, давайте будемо е, дивитися, як ми зараз з вами будемо відпрацьовувати. Друзі, три секунди лишається до відпрацювання нашої угоди, і зараз бачимо розрахування і бачимо, що ми відбили втрачене те, що було втрачено, по суті, да, за ці попередні угоди. В принципі, всі наші угоди з вами зайшли. Як бачите, відпрацювання, в принципі, було доволі непогане. Давайте знайдемо ще одну угоду і подивимося, які дохідності нам наразі дасть ен еф ікс. Тобто, як ви розумієте, основна суть ен еф ікс заключається в тому, що дохідності беруться, ну, близько ста п'ятдесяти відсотків, сто сто п'ятдесят, да, в загальному. Але іноді можна підловити щось більш цікавіше. Наприклад, я нещодавно ловив триста п'ятдесят відсотків, і це свідчить про те, що я, виходить, заробив, ну, дуже велику суму грошей. Я думаю, ви це прекрасно розумієте. Так, дивимося, що у нас за ситуація. Дивимося, що у нас за ситуація по євро ю ес ді, і дивимося обов'язково по євро ю ес ді Relative Strength Index. Relative Strength Index ю ес ді донизу відкриваємося ми на сім. Я можу відкритися навіть скільки? один відсоток від мого балансу, друзі, розумієте, треба завжди торгувати по money management. Зараз у мене один відсоток, це виходить дев'ять тисяч, ну, дев'ять чотириста, да, один відсоток від балансу. Але я давайте зайду не на дев'ять, не по, не три, три по три, да, угоди, а давайте я зроблю скільки? Ну, давайте дев'ять тисяч розіб'ємо на півтори, і це виходить буде шість. Так, давайте зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми відкриваємося.
Це ми відкрили декілька точок входу, як ви бачите, по ен еф ікс дохідності, задля того, щоб знову ж таки продробити і отримати максимально диверсифікований відсоток, котрий у нас буде максимально приємним для нас. А ми просто отримали лайно. Просто тридцять сім, сім, тринадцять, двадцять три, вісімдесят вісім, дев'яносто шість, вісімдесят чотири. Виходить, у мене загальна сума інвестицій дев'ять тисяч. Ну, звісно, це неприємний відсоток. Подивіться, тридцять сім, тринадцять, двадцять три, вісімдесят вісім, дев'яносто шість, вісімдесят чотири. Тобто тільки три останні норм. Ну, дев'яносто шість це прям, типа, крутий, а ось тридцять сім, тринадцять це прям не дуже. Так, а ну давайте переглянемо. Я зайшов до двадцять сорок шість. Давайте вам продемонструю аналіз, але якщо буде можливість зайти з кращої точки входу, можливо я... Так, це скільки я можу зайти? На дев'яносто, на чотириста гривень ще можу зайти, ну чисто добрати відсоток. Давайте доберемо цей відсоток, гарний бац, донизу, з ліпшої точки входу до того самого часу. Скільки мені дало відсоток? Де-де-де? сто одинадцять. Ну, блін, на невелику суму, але давайте вже і дякую на цьому. Так, друзі, давайте тепер я поясню вам свій аналіз на графіку TradingView. Включимо однохвилинний таймфрейм і я вам поясню свій технічний аналіз до цієї угоди. Що ми бачимо? Ми бачимо, як тільки у нас відкрилося о ті сі котирування, ми льємося плотно донизу. Тобто ми постійно падаємо, падаємо і спадаємо все нижче, все нижче і нижче. Так, ось тут можемо побачити такий невеликий імпульс, але в загальному ми продовжуємо стабільний рух донизу, що свідчить про те, що вже тут буде більш розумно заходити донизу, а не доверху. Далі ми бачимо чітку структуру, що на графіку після кожного імпульса йде просадка, тобто йде пролив. Як після цього імпульсу можете переглянути, ми побачили невеличкий пролив донизу ось тут. Як можна рахувати ось цей загальний імпульс, ми бачимо, що ми побачили пролив донизу ось тут. І ми можемо бачити, що це у нас повторюється постійно. Тобто в кожному з етапів нашого ось цього графіку ми можемо побачити ось тут, бачите, такий зріст, різкий, різкий рух доверху, після чого ми впали дуже сильно донизу, і це свідчить про те, що я вам розповідаю, низхідний тренд з схожою структурою, а саме з імпульсами. Зараз ми пішли супер високо, супер високо. Зараз я роблю перекриття, думаю, буду робити. Але, але дві хвилини, в принципі, та й можна почекати. Чи вже скільки лишається? Одна хвилина? Да, одна хвилина лишається, давайте переглянемо. Ми пішли сильно вище, сильно вище, я очікую руху донизу. Плюсом індикатор ар ес ай підказує нам, що ми знаходимося зараз в центрі. В центрі виходить, ну, по ар ес ай і в ближче до зони перепроданості по ар ес ай на п'ятихвилинному таймфреймі. Але знову ж таки спейс, куди рухатися, у нас є, тому можна відкриватися. Я би зробив перекриття, у мене тут сума загальна дев'ять тисяч чотириста. Щоб мені перекрити дев'ять тисяч чотириста, ну давайте при гарній дохідності, то дев'ять тисяч чотириста це мені треба зробити, виходить, давайте помножимо просто банально, я думаю, на два і п'ять або два ікс. На два ікс можна на два ікс, друзі, знаєте, якщо зараз будемо перекриватися по дев'яносто відсоткам, знаєте чому? Тому що по дев'яносто відсоткам, в принципі, я е, непогано можу відбитися, але Давайте зайдемо на двадцять, тому що у мене дев'ять чотириста, це буде вісімнадцять вісімсот. Да? Ми зайдемо на круглу суму, щоб відбити втрачене і зробити коштів зверху. Я думаю, ви розумієте, як це робиться. Євро ю ес ді, щоб ну, ну, якийсь нормальний такий е, отримати від цього плюсик. Да? Зайдемо на двадцятку, тому що попередньо у нас була майже десять. двадцять тисяч, ми заходимо донизу так само на п'ять хвилин, враховуючи низхідний тренд і схожу структуру. Відкриваємо зараз нашу угоду і, думаю, в принципі, тут по аналізу все зрозуміло. Тобто ми очікуємо, що ми будемо продовжувати рухатися донизу. І, до речі, до речі, як мінімум, якщо будемо рухатися донизу, то ще дуже важливим моментом є ось цей рівень підтримки, котрий я виділив. Да? Він не дуже вагомий, але ми маємо йти його також тестувати, тому це також дає впевненості в тому, що наш аналіз, друзі, має відпрацьовувати. Друзі, лишаються лічені секунди до закінчення і до відпрацювання нашої угоди. Як бачите, за допомогою нашого перекриття ми забираємо плюс у розмірі тридцяти восьми тисяч гривень, отримуємо виплату і по євро ю ес ді, в принципі, нормально відпрацюємо. Все це ми робили за сьогодні, тобто я прямо зараз торгував разом з вами, да, і нічого не виходить, не торгував сьогодні до цього. Зараз я на ноутбуці торгую, торгую не на компі, торгую зараз, знаходжуся в номері у себе в ось такому прикольному готельчику, можете переглянути, в Telegram скидав, доволі так прикольно виглядає, ось там трошки фоток вам накидав, так скажімо, для мотивації, тобто банально зараз сиджу і заробляю кошти на відпочинку. Так, для когось, можливо, це звучить адово, що людина торгує, заробляє на відпочинку, але ні, друзі, я ну, можу виділяти, в принципі, на торгівлю спокійно дві-три години на добу і отримувати той результат, який, можливо, деякі люди отримують за тиждень або за два тижні на звичайній роботі. Да? Я ні в якому випадку не хизуюся, я лише це кажу для того, щоб мотивувати вас на більше, на більші досягнення, і ви також мали змогу досягати реально крутих результатів. І повторююся, що це все, ну, мені приємно, що від самого себе, що я роблю це все в доволі молодому віці, що, мені здається, є теж дуже круто. Ось, і зараз я маю змогу навчати вас також, демонструвати вам свій аналіз, ділитися з вами цим і розвивати свої соцмережі, враховуючи те, що я розумію, як та на чому можна заробляти, торгуючи на валютному ринку. За цей відеоролик, за всі угоди, котрі я вам продемонстрував, і прямо зараз ви передивилися, у мене вийшло заробити плюс дев'ять тисяч триста двадцять гривень чистого прибутку, що, я рахую, є досить непоганим результатом. Тим паче на відпочинку, просто лежачи в готелі, я з ноутбука зробив доволі гарний плюс. п'ятнадцять, можливо, двадцять хвилин часу я на це витратив, що є дуже-дуже гарним результатом.
Друзі, бажаю вам всім великих прибутків, бажаю вам всім всього найкращого, бажаю вам всім підписатися на мої соцмережі, отримувати навчання і сигнали кожного дня, так, і просто розвиватися як особистість і розвиватися як трейдер. Друзі, знову ж таки, всього найкращого. На зв'язочку був, як завжди, Захар. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.